Шановна Сніжана, батьки, наставники, пане директору краєзнавчого музею, дякуємо, що ви нас прийняли. Але справді, чому дуже хотілося представити виставку Сніжани? Це вперше в центрі, обласному центрі Івано-Франківську, та ще, можна сказати, в серці Івано-Франківська в ратуші, де тут дуже багато пройшло відомих художників і дуже багато відкрили, відкрили ми майстрів пензля різних видів мистецтва. От. І е, мені оця пропозиція сподобалася, що хоч і складно тут і з приміщенням і так далі, але незважаючи на це, Ярослав Євгенович все зробив для того, щоб представити персональну виставку Сніжани. Сніжану я познайомився е, при підготовці до Інституту мистецтв. Зразу скажу, що перший, зразу з перших е, завдань, які я дав от, для перевірки рівня, от, побачив, що досить непоганий рівень, дуже добрий рівень, тобто добру школу, де, так що дякую е, Марії Дмитрівні, е, добру основу ви заклали, а ще крім цього бачу, побачив, що надзвичайно творча і є дуже індивідуальність, особливо е, цікаво мислить графічно. Це якось, якби сказати, що це відкриття, е, оце, що я побачив, воно якраз продовжилося на проті подальшої підготовки. Я побачив, що справді дуже здібна, надзвичайно талановита, надзвичайно, можна сказати, що чує дуже сильно лінію, пляму, графіку і відчуття великих композицій. Це основа для художників. І, і я хочу ще сьогодні цю, що ми бачимо виставку, виставка дуже цінна, дуже е, має своє обличчя, тобто е, вона відрізняється від тих виставок, які десь ми бачимо, коли ми бачимо виставки художників в графіці. Е, ще хотів би сказати, що е, це хоч це не перша персональна виставка, але ця виставка це особливо в тому, що е, якраз вже навчаючись у професійному вузі, і вже на першому курсі, і вже робить персональну виставку у, ну, можна сказати, е, у дуже престижному залі. І це можна сказати, що це для вас, для біографії, це дуже важливо. І я хотів би, щоб оцей, оцей крок, який сильний дали, оцей старт, який ви даєте, щоб він надальше продовжився, щоб вам надавало натхнення, щоб весь час було якби основою для дальших творчих пошуків. Бажаю успіхів, Сніжана, бажаю е- стати дуже хорошим спеціалістом, я вірю, що ви станете. От.
Ну, а все інше все у вас є. Великий талант і ще основне, що надзвичайна працездатність. Успіхів вам!